Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Дуже важлива тема – це тема скорого завершення війни. Тому що багато хто про це говорить, багато хто це відчуває, і я в тому числі. От в мене чомусь є таке відчуття, що це все йде до логічного завершення, і поясню чому. Зараз ми зробимо дуже важливий розклад на цю тему. Путін погодився на перемовини з Трампом стосовно питання України. І це не телефонного формату розмова, це, скоріше за все, буде розмова вживу. Ця розмова відбудеться після інавгурації. Після інавгурації Трампа відбудеться перемовний процес стосовно України та завершення цієї кривавої війни. Про це також пишуть міжнародні видання. Багато різних офіційних джерел про це пише. Можете самі перевірити інформацію в інтернеті, якщо не довіряєте мені. І плюс прес-секретар кремлівський Пєсков також заявив про те, що Путін готовий і Путін хоче перемовин, і він готовий зустрічатися з Трампом та домовлятися стосовно завершення війни в Україні, чи так званого С В О, як вони це називають. Тому я би хотів подивитися цю тему, чи дійсно після інаугурації Трампа почнеться дуже активний перемовний процес між Путіном і Трампом, і до чого він призведе, чи призведе він до скорого завершення цієї війни. Як я вже сказав колись, я за мир, я постійно це повторюю, мир краще всього. Мирне небо над головою та здоров'я – це дві базові потреби кожної людини живої на цій планеті. Все решта в цьому житті можна заробити, отримати, придбати, але найголовніше – це здоров'я і мир, тому що без цих базових потреб все інше відпадає і все інше недосяжне. Так що давайте ми з вами подивимося. Давайте подивимося на циганській колоді карт. Я хочу витягнути чотири карти, і на Таро я хочу витягнути чотири карти. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, якщо маєте якісь питання особистого характеру, задавайте їх за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися це непросте запитання, що стосується перемовного процесу. Ну, я ж кажу, я по своїх відчуттях відчуваю, що це все має завершитися. Цикл числа три, от війна три роки, має пройти, і все це якось стихне, завершиться. І дай Боже, щоб більше не починалося. От чомусь мені так йшло ще з самого початку, коли почалася ця війна. Цикл числа три, я про це ще сказав з самого початку повномасштабки. Так що я дуже сподіваюся і дуже надіюсь на те, що скоро все це безумство припиниться, все це гадство остаточно. Так що давайте ми з вами будемо дивитися, що мені карти показують стосовно перемовин Путін та Трампа. Перша карта, яка випала, карта вора, карта злодія, карта крадіжок. Дуже красномовна карта, промовиста така, вона говорить про якісь втрати.
Про якісь втрати безповоротні, про якесь злодійство по відношенню до України. Можливо, Трамп буде давати добро на окуповані території України, щоб їх Росія собі заграбастала. Можливо, не всі, можливо, частину. Але такий варіант може бути. Далі. Карта старої дами, карта старшої жінки падає, карта вченого, карта вченого, карта дослідження інформації і карта союзів, об'єднань, свадьба. Дивіться, союз Трампа та Путіна насправді може стати дуже міцним і дуже сильним. І Трамп буде слухати Путіна, і Путін буде слухати Трампа. Ось про це говорить карта свадьби. Дуже великий міцний тандем, союз, який має дуже велику силу та енергію. Карта вора мене напрягла з самого початку. Я вже сказав свою теорію стосовно того, що вона може значити. Але карта вченого і карта свадьби говорить про те, що дійсно перемовини можуть відбуватися і перемовини можуть утворити якийсь дуже міцний союз між цими двома особистостями. Десятка кубків, карта благополуччя, карта благодаті, хороша карта, пряма позиція. Ця карта говорить про те, що да, от те, що я сказав на рахунок свадьби, те, що я сказав на рахунок їх, їхнього тандему. Десятка кубків – це карта емоційності, прив'язаності, співзалежності, це карта результату. Далі, шістірка мечів. Шістірка мечів – це провокації, це агресія. Далі падає наступна карта. шістнадцятий аркан, карта башні, несподівані руйнації, втрати і дванадцятий аркан, карта підвішеного. Ну тут на таро карти, до речі, не дуже хороші. Шістірка мечів, башня, підвішений, дванадцятий аркан. Ці карти говорять про якусь безвихідь і ситуацію, я би сказав, навіть десь патову для України частково. Ну, вибачте, вже говорю так, як є. Тобто в даному випадку Україна таки точно щось втратить в цьому всьому. Але я скажу так, дійсно, мир може настати, дійсно переговорний процес може бути активний. А карта підвішеного в даному випадку може говорити про якусь заморозку. Тобто, поки буде Трамп, війни не буде, Трамп піде з поста президента, може початися заново. Я вже, до речі, про це також казав, що закінчиться ця війна, буде якийсь переривчик і може початися знову війна. Ну, хіба що якщо на місце Трампа прийде республіканець новий, то тоді війна не почнеться. А якщо прийде демократ, то, скоріше за все, війна почнеться заново. Але я скажу так, давайте ще на цій колоді для повної картини три карти подивимося, чи закінчиться скоро війна в Україні. Так, добре. Король хрестовий – карта сильного чоловіка, король червовий – карта любові, карта любовника, карта чоловіка з емоціями, двійка бубнова. Двійка бубнова – це якісь фінансові операції складні.
Плюс ця карта може говорити про якісь трохи невеличкі затримки. Ну тут карти непогані. Союз дві, двох королів, двійка бубнова. Я скажу так, є дуже великі шанси цього всього. Надзвичайно великі шанси. Будемо надіятися, що це все якомога швидше завершиться. Вся ця історія, всі ці негаразди та негативи, і дай Боже всім нам миру. Ну, я скажу так, шанси високі насправді. Будемо сподіватися. Але Україна все одно щось втратить. Все одно, давайте будемо реалістами, все одно якась втрата буде. Може буде якийсь обмін чогось на чогось, але втрата в Україні все одно буде. Ну, в будь-якому випадку надіємося на краще. Віримо, сподіваємося, молимося за це. Дякую вам усім за те, що подивилися це відео. Не забувайте поставити лайк, пропонуйте теми для ефірів. Бажаю всім мирного неба над головою. Дякую вам велике за вашу увагу. До нових зустрічей!